Чесно і відверто про те, що нині відбувається в ваших стосунках та як їх покращити, якщо це можливо. І зараз в ваших стосунках царює гармонія, царює підтримка, якась ніжність, навіть якесь взаємне відчуття один одного. Ви добре розумієте, що кому вам потрібно в цих стосунках, і даєте це один одному. Але хоча емоційна складова у вас на висоті, та вам не вистачає чогось практичного. Вам немов бракує реального ґрунту під ногами. Не вистачає якоїсь матеріальної стабільності, немає якихось конкретних планів, як вам далі жити. Ми кохаємо і добре, а що ми там завтра будемо їсти, ну, то буде завтра. А забагато в ваших стосунках якогось руху. Ймовірно, хтось із вас дуже поспішає в розвитку ваших стосунків, а інший дещо не встигає за цим бігуном. Імовірно, ви в ці стосунки принесли якусь біль, якісь емоційні рани, які іноді проявляються в стосунках. І вашому партнерові доведеться це прийняти. Доведеться допомогти вам зцілитися, зачекати, поки ви зцілитеся. А от вам доведеться прийняти від своєї коханої людини те, що вона стоїть перед якимись виборами. Ваш партнер обдумує і вибирає щось важливе до нього. І вам в цей момент потрібно його підтримати, не тиснути, що забудь про все, вибирай лише мене. Вам не вистачає якогось реального ґрунту під ногами, то от і складнощі швидше за все у вас будуть матеріальні в стосунках. Можливо, це ваші перві стосунки, і ви ще не зовсім розумієте, як будувати практичну частину ваших стосунків, як жити, як планувати бюджет. І ось отакі складнощі вас і очікують. А щоб покращити ваші стосунки, вам обом потрібно перестати уникати проблем і не дивитися на ці проблеми через пальці. Не варто просто чекати, що проблеми самі по собі розсосуться. Так буває дуже рідко. Подивіться, що у ваших стосунках не так. Якщо, як вказують карти, вам не вистачає якоїсь практичності, запитайте у батьків підказки. Не хочете показувати батькам, що ви чогось не знаєте, запитайте у друзів, які вже не один рік одружені чи не один раз живуть разом. Або пошукайте інформацію в інтернеті. Адже ж ви не хочете, щоб ваша пара розпалася через те, що ви просто не вмієте планувати бюджет. А якщо ви все полишите на самоплив, якщо ви нічого не змінюватимете в цих стосунках, то ваші стосунки можуть увійти в стадію емоційного застою. Любов буде, але не буде натхнення в цих стосунках. Якщо ви залишите ваші стосунки на самоплив, то є дуже великий ризик того, що ви перейдете в стан байдужості один до одного. І навіть любов вас не грітиме, вона не зможе повернути вам взаємопорозуміння.